Українська народна казка "Вовк і чоловік". Одного разу зустрів вовк жебрака і каже: Я тебе з'їм. Мене? Бачиш, я який худий, шкіра та кістки. Не посмакує тобі моє м'ясо. А я тобі пораджу, кого з'їсти. Кого? В лісі люди рубають дрова. Придивись, від якої сокири найдальше відлітають тріски. Того й вибирай, бо у нього смачне м'ясо. Прибіг вовк у ліс, виліз на високе дерево й дивиться. Ага, побачив молодого парубка і давай підкрадатися до нього. Я тебе з'їм. Хочеш мене з'їсти? Тільки почекай, поки я вмиюсь. Я не звір. Мені треба приготуватися до смерті. Давай, готуйся, тільки швидко. Парубок вирубав собі палицю, взяв сокиру і йде. Дай, вовче, мені свого хвоста, хай руки повитираю. Чоловік обкрутив хвіст навколо лівої руки, а правою стиснув палицю і бух, бах, бух. Вовк скиглячи: Ой, відпусти, пусти, я вже не хочу тебе їсти. Тільки дай мені щось перекусити, а то я дуже голодний. Відпустив чоловік вовка. Прийшли до колиби, розвели вогонь, риби напекли, вовк їсть. Дай ще попоїсти, просить вовк. Чоловік дав йому ще, а потім кинув і шматок хліба з сиром. Вирушили люди додому, і з ними й вовк поплентався. На небі світив місяць, проходили попри озерце, і у воді вовк побачив своє відображення. Подумав, що то сир. Чи можу я взяти той сир? Запитав вовк. Можеш, тільки перед цим мусиш вихлебати всю воду. Вовк хлебче, хлебче, уже його й здуло від води. Ой, більше не можу, заледь сказав вовк. Хлебчи, хлебчи, кажуть хлопці. Вовк мало не лопнув, а до сиру так і не добрався. Посміялися хлопці з вовка за те, що він з'їсти їх хотів, та й пішли разом далі. Дійшли додому. Чоловік кличе вовка до хати. Ходи, погрієшся. Я не піду, боюся. Впросив чоловік вовка зайти до хати, дав йому попоїсти, зігрітись і відпочити. Після тої зустрічі з людьми вовк більше ніколи не зазіхав на людей.